Доброго дня, шановні підписчики, гості каналу. Сьогодні одинадцяте травня двадцять п'ятого року, другий день після внесення гербіцидів на наш часник. Ірен і Козак. Ми подивимося, ось мітка у нас є. Це вносився Гоал два Е. Бачите, бур'яни їм все вже капут. Вже все їм. На часничкові є он кое-які ожоги. А так часник себе почуває відмінно. Товщина часнику палець. Гоал два Е спрацював швидше. Осот убрав. Тоже осот, бачите, йому вже точка росту спечена. Тут ось, бачите, який теж щириця, лобода, все убрало. Злаки. Та тут теж вже, вон, бачите, вже теж йому вже не жити. Ну, трошки довше буде пропадати. А те попропадало. Це де ми обробляли гоалом. А тут рядом ось починається якраз мітка, де челендж застосовували. Ну тут теж, бачите, бур'янчик теж получив по шапці. Може, довше він просто буде відходити на той світ. Довше буде пропадати. Теж є он опіки на часникові, трошки менші. Тут ми дозу вносили триста грам на гектар, не п'ятсот грам. Теж є, бачите. Бачите, бур'янець, амброзія, он теж їй попало. Темніє. Бачите, тут ще бур'янець стоїть. Після гоала вже вчора я виходив. То вже вчора бур'янець був темненький, не зелений вже. Ну тут а трошки ще видно. Може, що менша доза просто вносили.
Ну, це у нас триста грам. Той вносили чотириста грам на гектар. Просто меншу дозу попробували, що воно буде. Та я думаю, воно спрацювало, бо бур'янець себе вже не дуже гарно і чувствує. Часникові нічого, все гарно. Це часник буде друга репродукція. Такий часник. А там буде видно, що пройшли у нас дощі, обризкали ми дев'ятого, то, мабуть, через дві години чи через три пішов дощ хороший. І після обіду вже пішло похолодання. Я щось думав, гербіцид не спрацює. За погодних умов таких холод... холодно було. Бачите, ось самий чорний бур'ян вже стоїть. От вам і гал. Фермером ще не пробували. Буде якась участок, попробуємо ще фермером. Хоча воно кажуть, що одне й те саме, але щось фермер казали, що дуже на часник влияє щось. Отакий фон. Отака ситуація. Хай росте й далі, волога йому хвата. Рахували ми листки. На нашому часнику цей ірен, не знаю, цей рахувати чи не рахувати. Хай буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десятий вилазить що. Получається, десятий лізе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десятий лізе. Чи цей не рахувати? Чи рахувати? Ну ось рядом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ятий лізе. Давайте десь зайдемо на другий рядок, посчитаємо. Ось теж такий. Ось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десятий лізе. Ну, підемо на козак. Порахуємо, що там. Скільки листків на ньому. Ну, він, бачите, козак, він сам по собі темніший даже. Ось, бачите, нижній тут, нижні листки тут у нього усі такі бадьорі, не, не відсохли. Ну він і приморозків не боявся нічого. Вже йому, мабуть, вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тоже десятий він вилазить. Манюсінький.
Десят теж десятий листок лізе. Це цей темніший. Ірен трошки світліший. Ось така ситуація з гербіцидом. Я думаю, і той гербіцид хороший, і той гербіцид. Весь він хороший. Просто може, що норму меншу налили, то він і довше. А може, менше по шапці дає часничкові. Бачите, дивіться, два рядом. Два козаки рядом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І десятий лізе. Да. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І десятий лізе. Бачите, які такі, такі як болван уже завтовшки. Такий чесничок. Скоро буде і стрілочка, і воздушка. Всім дякую за перегляд. Гарного вечора. До побачення.